В мене щось сталося з Тіктоком, збилися алгоритми через певні події в моєму житті, коли в мене були якісь там цей, ну, ви знаєте, Тікток завжди все щитує і дає вам оті відповіді.
Блін, я так офігіваю, коли Роксана починає говорити про те, що TikTok щитує її життя. Ну, на, на повному серйозі.
Він щитує моє життя і дає мені відповіді. Відповіді через карти Таро, яких в ТікТоці зараз дуже багато.
О Боже.
Зараз так багато тарологів, ви собі не уявляєте. Тарологів більше, ніж стендаперів, ніж, ніж блогерів і ніж всіх на світі разом взятих, або це тільки мені приходить в рекомендації. І ясно, що я до, до цього ставлюся скептично, хоча і чекаю одну хвилину для того, щоб мені написала життя е, людина, подарована мені, ну, долею. От.
Ну, це була я. <laughs> Це була я.
Це була вона, ну, типу, як виявилось.
Але ти ж розумієш, тобі в рекомендаціях про це приходить не тому, що TikTok ще твоє, твоє життя, а тому що ти раз це загуглила, <laughs> і TikTok, як і
Він щитує моє.
Угу.
будь-яка система з алгоритмами, починає продукувати. Ну,
Або раз зависла на якомусь відосику, або, не дай Боже, ще й лайк поставила, і все.
лайкнула, та.
Та, але тут мова не про те, ну, я хоча б на це дивлюся, ну, посміюсь, або, ну, така подумаю, ну, можливо, <laughs> можливо, це знак, можливо, це знак. Але з іншого боку, ну, типу, я шарю, що це херня. Я заходжу часто в коментарі і розумію, що люди реально в це вірять. Одного разу мені попалось відео, якщо ви там стрілець або близнюки, вам краще не робити там робочих поїздок з якогось там по якесь число. Е, і тут коментар: о Боже, в мене якраз переліт, це стосується поїздок чи і перелі... перельотів також, тому що я лечу з сином, він близнюки, а я стрілець, що робити? І таких коментарів просто до хєра. Люди підлаштовують своє життя під те, що їм показують TikTok, під карти, під тарологів і так далі. Я завжди думала, що, ну, типу, в це ніхто не вірить, але в це вірить дохуя людей.
Як можна вірити в розклад картів Таро в ТікТоці, де навіть тебе людина, яка розкладає ті карти, ніколи в житті не бачила, навіть не відчуває твоєї енергетики, як на то
Але чомусь...
Так.
пішло?
Але як звучить розклад карт Таро в ТікТоці?
Але, але чомусь це відео прийшло саме тобі, саме в цей час, коли ти зайшов серед сотні мільйонів відео і так далі. Тобі прийшло саме це відео. Отак думають люди.